У нас тут велика ділянка з ОЗМ-72, тобто протяжність 40 приблизно кілометрів. І ось тут оце все заміновано в ОЗМ-ках, от де флажки стоять. Працюємо ми в Харківській області, сільськогосподарські угіддя, надане бойове розпорядження на виявлення і знищення. Тобто спочатку було проведено НТО, опит місцевих, хто де був, де проходили бої, знімали дрони, оглядали всі ділянки, на які сам був противник, наш ворог. Після чого вже ми зайшли групами і розпочали виявлення і знешкодження мін. На жаль, на сьогоднішній день підриваються цивільні, які заїжджають на свої ділянки в поля. Поля нібито чисті, а дороги заміновані. І є випадки, де люди підривалися на автівках. Зараз ми бачимо ділянку, де спочатку був підрив цивільної машини з цивільними людьми. На жаль, там були 200. А потім ми прислали сюди машину бойового розмінування Збройних сил для того, щоб вона перебила цей мінний шлагбаум. І так сталося, що машинка теж підірвалася, на жаль, але всі цілі. Розміновували ділянки, де повинен бути газопровід. Ось траса газова, тут розміновувалося все. Так само лепи перевіряли, щоб була можливість підключити електроенергію до саме цих газових вишок. Співпрацюємо з усіма, тобто робимо перевірку, якщо там є якісь БМП, або знищуємо, або запускаємо ті самі бойові машини розмінування, тому що ми співпрацюємо так само з ЗСУ, які надають нам можливість використовувати ці бойові машини розмінування. Саме головне – це виявлення і знешкодження, щоб працівники сільського господарства і таке інше, щоб вони могли працювати на своїх полях. Сьогодні нашим підрозділом спільно з ЗСУ проводиться розмінування сільськогосподарського поля. Спочатку проходить бойова машина розмінування, потім, коли машина відходить на безпечну відстань, ми ставимо першого сапера. І так кожних 25 метрів відходу з уступом ділянка відмічається колишками, і всі вибухонебезпечні предмети піднімаються або знищуються на місці, в залежності від їх стану. Попри посадку була перевірена ще деяка територія для того, щоб зробити безпечну ділянку для перевірки металошукачів, а також для збросу всіх осколкових предметів чи якогось мусора. І саме на цій ділянці була знайдена ОЗМ-72 на розтяжці.
Бачу проволоку.
Плюс.
Є перший колик.
Так, слідуючі групи давайте виходимо.
Бачу центральний колик і саму міну.
Що за міна?
ОЗМ-72.
Плюс. Виходимо, підготуємо і будемо підривати.
Підривний снаряд.
Вона в бойовому стані, а вже ж будемо підривати її на місці для забезпечення безпеки нашим саперам.
Всі групи підготуватися до підриву.
Запалюю вогнепровідний шнур. До підриву приблизно 2 хвилини.
Поле велике, роботи дуже багато, не зупиняємось, тому що життя цивільних, так само і військових, в першу чергу.